Вашої уваги нове надходження. Це у нас BMW 330 17 року на повному приводі, у дуже класному, гарному стані, абсолютно без ніяких зауважень. Було пошкодження по передній частині, але максимально все професійно було відновлено. Оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума, тонована, також є люк, безключовий доступ по передній частині, камера заднього огляду, передні парктроніки, задні парктроніки. По задньому ряду салону у нас абсолютно без ніяких зауважень. Чорний шкіряний, абсолютно нічого такого немає. Темна стеля плюс люк, підігріви для заднього ряду пасажирів, склопідіймачі. По передній частині ще раз нагадую, що безключовий доступ, всі чотири склопідіймача, електрорегулювання плюс пам'ять сидінь, управління світлом, 102 тисячі кілометрів пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, парктроніки передні, задні, двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач, режими вождіння, управління мультимедією. Автомобіль знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2А, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.